Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Андрій стояв на краю танцювального майданчика, спостерігаючи за виступами. Його погляд був прикутий до однієї з танцівниць, яка рухалась з неймовірною грацією та пристрастю. Її рухи були настільки виразними, що він не міг відвести очі. Це був один із тих рідкісних моментів, коли Андрій відчув, що його власне життя втратило сенс. Ще кілька років тому він був одним із найперспективніших боксерів свого покоління, але тепер його кар'єра переживала спад. Поразки на рингу одна за одною підривали його впевненість у собі, і він почав сумніватися, чи може коли-небудь зійти на вершину. Раптом танцівниця зупинилася, і її погляд зустрівся з поглядом Андрія. Він відчув, як його серце завмерло, очі її, сповнені пристрасті та мрії, здавалося, проникли йому прямо в душу. Вона підійшла до нього, і Андрій ледве міг дихати. «Привіт! Мене звуть Олена», – представилася вона, простягаючи руку. Е, е, Андрій, заїкаючись, відповів він, потискаючи її долоню. Він ніколи раніше не відчував такого тремтіння. Е, «Ти був дуже важливим глядачем», – усміхнулася Олена. «Сподіваюся, тобі сподобався мій виступ». «Так, так», – поспішно кивнув Андрій. «Ти просто неймовірна. Я ніколи не бачив нічого подібного». Олена засміялася, і Андрій відчув, як його щоки палають. Він не міг повірити, що ця чарівна дівчина розмовляє з ним. «Ти також виглядаєш дуже спортивним», – сказала Олена, оглядаючи його мускулисту фігуру. «Чим ти займаєшся?» «Я... я боксер», – відповів Андрій, відчуваючи, як його впевненість повертається. «Але зараз у мене не дуже вдалий період». Олена співчутливо поклала йому руку на плече. «Що ж, можливо, ти знайдеш натхнення тут, на танцювальному майданчику», – запропонувала вона з лукавою посмішкою. Андрій відчув, як по його тілу пробігає електричний струм від її дотику. Він ніколи раніше не відчував такого притягнення до іншої людини. «Можливо, ти й маєш рацію», – відповів він, намагаючись не звести з її очей. «Я б хотів знати більше про твої танці». Олена усміхнулася ще ширше. «Тоді, можливо, ти приєднаєшся до мене у наступному занятті?» – запропонувала вона. «Я можу навчити тебе кілька рухів». Андрій відчув, як його серце шалено б'ється. «Звичайно», – відповів він, намагаючись приховати своє хвилювання. «Я буду там».
Вони обмінялися номерами телефонів, і Андрій ледве стримував свої емоції, коли Олена пішла. Він ніколи раніше не відчував такого потягу до іншої людини. Загальнонародна увага була зосереджена лише на боксі, але зараз він ледь міг думати про що-небудь, крім цієї чарівної танцівниці. Наступного дня Андрій з нетерпінням чекав на зустріч з Оленою. Коли вона з'явилася в студії, його серце знову шалено забилося. Вона була такою красивою та грайливою, що він ледь міг зосередитись. Олена почала показувати йому основні рухи, а Андрій намагався досліджувати їх, хоча його увага повністю розсіювалась. Він ніяк не міг перестати думати про її виразні рухи, її пристрасний погляд і м'який голос. Коли заняття закінчилося, Олена підійшла до нього з посмішкою. «Ти швидко вчишся», – похвалила вона. «Можливо, ти й справді знайдеш натхнення в танцях». Андрій відчув, як його серце тане від її слів. «Я... я сподіваюсь на це», – відповів він, намагаючись не видавати своє хвилювання. «Дякую, що погодилась навчити мене». «Мені було дуже приємно», – сказала Олена, кладучи йому руку на плече. «Можливо, ми могли б ще зустрітися?» «Так, звичайно», – поспішно відповів Андрій. «Я буду тут завтра». Олена усміхнулася і помахала йому на прощання. Андрій стояв, дивлячись їй услід, відчуваючи, як у його грудях розливається тепло. Він ніколи раніше не відчував нічого подібного, і це лякало його, але водночас наповнювало незвичайним почуттями надії. Повертаючись додому, Андрій не міг перестати думати про Олену. Її енергія, пристрасть і мрії здавалися такими далекими від його власного життя, яке зараз переживало спад. Але в якийсь момент він відчув, що ця дівчина може стати для нього чимось особливим. Тієї ночі, лежачи в ліжку, Андрій вперше за довгий час відчув справжню мотивацію дію на ринг. Якщо Олена могла так натхненно переслідувати свої мрії, можливо, і він зможе знайти в собі силу, щоб практикувати й себе. Він вирішив, що завтра піде на тренування з новою наснагою. Андрій ще раз озирнувся на сцену, де Олена танцювала з таким натхненням і пристрастю, ніби весь світ зник, лишаючи тільки її та музику. Він був зачарований, не в змозі відвести погляду. Олена випромінювала енергію та впевненість, які так контрастували з його власним пригніченим станом. Коли танець закінчився, Андрій аплодував разом з іншими глядачами, відчуваючи, як у ньому прокидається щось нове. Він знав, що повинен підійти до неї. Зібравшись з духом, Андрій підійшов до Олени, коли вона сходила зі сцени. «Вітаю! Це був неймовірний виступ. Ти справді талановита танцівниця», – сказав він, намагаючись приховати своє хвилювання. Олена посміхнулась і подякувала. «Дякую, це для мене велика честь».
А ти знаєш, я б хотіла спробувати себе в боксі. Що скажеш? Гарна ідея. Я міг би тобі цьому допомогти. Давай завтра зустрінемось і спробуємо позайматись, сказав Андрій. Олена, не вагаючись, погодилась. Наступного дня Андрій з нетерпінням чекав на Олену в боксерському залі. Коли вона нарешті прийшла, він був вражений енергією та ентузіазмом. Вони провели декілька годин, тренуючись разом, і Андрій був вражений її швидкістю та координацією. Він не міг стримати посмішки, коли бачив, як Олена із захопленням повторює кожен рух. Після тренування вони сіли відпочити, і Андрій розповів Олені про свої проблеми в боксі. Він відчував, що може довіритись їй, адже вона так щиро зацікавилась його справами. Знаєш, я теж переживаю не найкращі часи в своїй танцювальній кар'єрі. Постійно відчуваю тиск і сумніви в собі. Але ти надихаєш мене своєю відданістю та наполегливістю. Можливо, ми можемо підтримати одне одного, сказала Олена, поклавши йому руку на плече. Андрій відчув тепло її дотику і зрозумів, що вперше за довгий час не відчувається самотнім. Так, давай спробуємо. Я дуже хочу, щоб ми стали друзями. Ти надихаєш мене, Олено. Разом ми можемо подолати будь-які перешкоди. Відтоді Андрій і Олена почали чергові зустрічі. Під час тренувань Олена підбадьорювала Андрія, а він у свою чергу допомагав їй удосконалювати деякі танцювальні рухи. Їхня дружба прогресувала у щось більше. Вони відчували, як між ними створюється особливий зв'язок. Одного разу, коли Андрій особливо важко пережив через свою чергову поразку, Олена запросила його на танці. Вона хотіла показати йому, як через рухи можна виразити свої емоції. Андрію, танець – це не просто набір технічних елементів, це спосіб передати те, що відчуваєш тут, всередині, сказала вона, поклавши йому руку на серце. Спробуй відчути музику, дозволь їй вести тебе, забудь про свої сумніви і просто рухайся. Андрій спочатку почувався незручно, але поступово почав розслаблятися під ритмічну музику. Олена вела його, і він відчував, як його тіло реагує на кожен рух. Поступово Андрій забув про всі свої проблеми і просто віддався танцю. Коли музика стихла, Андрій відчув, що в ньому щось змінилося. Він подивився на Олену, яка з посмішкою спостерігала за ним. Ти бачиш? Танець – це спосіб звільнитися від негативу і знайти в собі нову силу. Саме так я долаю свої страхи, сказала вона. Андрій кивнув, розуміючи, що Олена права. Він відчув, як його мотивація повернулася, і вирішив, що більше ніколи не здасться. Разом з Оленою він знайшов у собі сили, щоб вийти на ринг і довести все, що він ще не програв.
Відтоді Андрій почав відвідувати танці разом з Оленою. Спочатку йому було незручно, але поступово він почав отримувати задоволення від руху під музику. Олена підбадьорювала його, допомагаючи відкрити у собі нові грані. Їхні стосунки ставали все міцнішими з кожним днем. Андрій відчував, як Олена стає для нього чимось більшим, ніж просто подруга. Її енергія та пристрасть надихали його, і він знав, що хоче бути поруч з нею завжди. Одного разу, після особливо напруженого тренування, Андрій зібрався з духом і запросив Олену на побачення. Вона з радістю погодилась, і вони провели чудовий вечір, розмовляючи про свої мрії та плани на майбутнє. Андрій усвідомив, що Олена стала для нього чимось більшим, ніж просто підтримкою. Вона стала його натхненням, тим, заради чого він хоче працювати на рингу і довести собі, що він не програв. Разом вони будуть боротися за свої мрії, підтримуючи одне одного в кожному кроці. Андрій сидів на лавці, важко дихаючи. Його очі були сповнені розчарування та сорому. Він щойно зазнав поразки у важливому бою, який мав стати його шансом на реванш. Тепер усі мрії його про повернення на вершину здавалися такими далекими та недосяжними. Раптом до роздягальні зайшов його суворий, але мудрий тренер. Його обличчя було непроникним, але Андрій відчував, що старий учитель переживає за нього. «Ну що, хлопче, знову програв?» – запитав тренер, сідаючи поруч з Андрієм. Андрій опустив голову, не наважуючись зустрітися поглядом зі своїм тренером. «Так, тренере, я підвів вас. Я підвів усіх. Я більше не можу цього робити», – пробурмотів він з гіркотою. Тренер мовчки поклав руку на плече Андрія, даючи зрозуміти, що він на його боці. «Слухай, Андрію, я знаю, що зараз тобі важко, але ти ж не можеш здатися так просто, ти ж боєць, чи не так?» – сказав тренер, намагаючись підбадьорити свого підопічного. Андрій підняв погляд, у його очах відбивалась туга та невпевненість. «Я не знаю, тренере, я відчуваю, що втрачаю віру в себе. Як я можу перемогти, якщо навіть не вірю в те, що можу?» – тихо промовив Андрій. Тренер зітхнув і поклав руку на плече Андрія. «Андрію, я знаю, що ти можеш. Ти довів це мені та всім, хто вірить у тебе, але зараз ти просто забув, хто ти є насправді. Ти боїшся?» Наставник говорив твердо, але в його голосі відчувалась турбота. Андрій мовчав, намагаючись осмислити слова тренера. Раптом двері роздягальні відчинилися, і до кімнати увійшла Олена. Очі її сяяли, коли вона побачила Андрія. «Андрію, я чула, що ти програв. Я так засмучена!» – вигукнула вона, підбігаючи до нього. Андрій підвів погляд, і в його очах Олена побачила біль та розчарування. «Олено, Я не можу більше цього робити. Я програв. І тепер усі мої мрії здаються такими далекими, з гіркотою промовив Андрій. Олена сіла поруч і взяла його руки у свої. Андрію, я вірю в тебе. Ти не можеш здатися так просто. Ти боєць, і я знаю, що ти можеш. Її голос був сповнений тепла та підтримки. Андрій подивився на Олену, і в його серці спалахнула надія. Він відчував, як її віра в нього наповнює його новими силами. Олено, я не знаю, чи зможу, але ти віриш у мене, і це дає мені сили спробувати ще раз. Андрій стиснув її руку, відчуваючи, як його впевненість повільно повертається. Тренер спостерігав за цією сценою, і на його обличчі з'явилася легка посмішка. Ну що ж, хлопче, ти маєш прекрасну підтримку, тож давай не будемо зволікати. Повертаємось до тренувань і покажемо цьому світу, на що ти здатний, сказав він, підводячись з лавки. Андрій кивнув, відчуваючи, як його серце наповнюється рішучістю. Він поглянув на Олену, яка дарувала йому ніжну посмішку, і зрозумів, що з нею поруч він може подолати будь-які перешкоди. Наступні дні були наповнені інтенсивними тренуваннями. Андрій працював над собою з новою енергією, намагаючись відновити свою впевненість та майстерність. Олена стала його вірною спутницею, підтримуючи його на кожному кроці. Вона приходила на тренування, підбадьорюючи його, і навіть допомагала йому розробити нові тактичні прийоми. Одного разу, коли Андрій закінчив свою тренувальну сесію, Олена підійшла до нього, тримаючи в руках пляшку води. «Ти чудово впорався сьогодні, Андрію. Я бачу, як повертається твоя впевненість», – сказала вона, простягаючи йому пляшку. Андрій подякував їй. Він відчував, як його тіло наповнюється свіжістю та енергією. «Олено, я хочу, щоб ти знала, як багато ти для мене значиш. Твоя підтримка дає мені силу йти далі навіть, коли я відчуваю, що не можу це зробити». Андрій взяв її руки в свої, дивлячись їй прямо в очі. Олена відчула, як її серце тьохнуло від його слів. «Андрію, я буду поруч з тобою завжди. Ми пройдемо через це разом». Вона міцно стиснула його руки, даючи зрозуміти, що вона поряд. Вони стояли так деякий час, просто насолоджуючись присутністю одне одного. Андрій відчував, як його страхи та сумніви розсіюються, змінюючи непохитну віру в себе та в їхні стосунки. Коли настав час для наступного важливого бою, Андрій відчував, що готовий викластись на повну. Він вийшов на ринг, сповнений рішучості довести собі та всім, що він не втратив свого чемпіонського духу. Олена сиділа на трибунах, підтримуючи його своєю присутністю та палаючими очима. Бій був запеклим та напруженим. Суперник Андрія, агресивний боксер, намагався всіма силами здолати його, але Андрій, натхнений коханням Олени, відбивав удари за ударом, демонструючи свою майстерність та силу.
У вирішальний момент, коли Андрій вже відчував, як його сили покидають, він згадав про Олену та їхні мрії. Зібравшися з останньої сили, він завдав потужного удару, який приголомшив його суперника. Рефері відлічував нокаут, і Андрій усвідомив, що переміг. Коли він піднявся на ноги, його погляд одразу знайшов Олену в натовпі. Їх очі зустрілися, і Андрій побачив у них безмежну гордість та любов. У цю мить він розумів, що справжня перемога сталася не лише в титулах, а й у тому, щоб мати поруч людину, яка вірить в тебе. Андрій сидів на лавці в роздягальні, втупившись у свої руки. Його думки метались, намагалися знайти відповіді на запитання, що мучили його. Що важливіше – титул чемпіона чи кохання Олени? Він так довго намагався досягти вершини, але тепер усе його єство бажало лише бути поруч із нею. Тренер підійшов і поклав руку на його плече. «Ти виглядаєш стривоженим, хлопче. Що тебе гнітить?» Андрій підняв голову. В його очах відбивалася внутрішня боротьба. «Я не знаю, що мені робити, тренере. Моє серце розривається між боксом і Оленою. Я так хочу перемогти, але в той же час не можу уявити своє життя без неї». Тренер мовчки кивнув, розуміючи переживання свого підопічного. «Це нелегкий вибір, Андрію. Ти маєш бути чесним з собою. Що для тебе важливіше? Твоя мрія стати чемпіоном чи кохання Олени?» Андрій замислився, згадуючи всі ті роки, коли бокс був сенсом його життя. Він присвятив себе цьому спорту, долаючи перешкоди та здобуваючи перемоги. Але останнім часом щось змінилося. Олена стала тим світлом, яке освітлювало його шлях і надихало на нові звершення. «Я не можу відмовитись від боксу, тренере. Це частина мене, але...» Андрій зупинився, згадавши ті моменти, коли був поруч з Оленою. Олена також стала для мене важливою. Вона надихає мене, підтримує, коли я сумніваюся в собі. Я не можу просто відмовитись від неї. Тренер мовчки кивнув, розуміючи внутрішню боротьбу свого учня. Тоді, можливо, ти зможеш знайти спосіб поєднати ці дві важливі частини свого життя, Андрію. Твоя мрія та кохання не обов'язково повинні бути в конфлікті, іноді варто знайти баланс. Андрій замислився над словами тренера. Можливо, він правий. Можливо, йому не обов'язково жертвувати одним заради іншого. Він міг спробувати поєднати свою пристрасть до боксу та кохання до Олени. У той момент до роздягальні зайшла Олена. Її очі сяяли, а на обличчі грала щаслива посмішка. «Андрію, ти тут! Я щойно повернулася з репетиції до великого виступу. Я так хвилююся, але водночас і неймовірно рада».
Андрій підвівся і підійшов до неї, обіймаючи. Відчуваючи її близькість, він розумів, що для нього важливіше – кар'єра чи кохання. Олена була його справжньою перемогою, тією, заради якої він хоче боротися. Олено, я так пишаюся тобою. Ти заслуговуєш на цей шанс, і я буду поруч, щоб підтримати тебе, сказав Андрій, дивлячись їй у очі. Олена здивовано подивилась на нього, помітивши зміни в його погляді. Андрію, що сталося? Ти виглядаєш інакше, ніби ти щось вирішив. Андрій усміхнувся і притягнув її ближче. Так, Олено, я зробив вибір. Моє серце належить тобі. Я буду боротися за нас, за наше кохання. Це важливіше за будь-який титул. Олена здивовано дивилася на нього, а потім її обличчя осяяла радісна усмішка. Вона обійняла Андрія, відчуваючи, як його сильні руки огортають її. Андрію, я так рада. Я теж хочу боротися за нас, разом ми зможемо досягти нашої мети. Вони стояли, міцно обійнявшись, розуміючи, що знайшли те, що шукали – справжнє кохання та підтримку одне одного. Тепер Андрій був готовий до свого наступного бою – бою за серце Олени. Андрій відчув напруженість у своєму тілі, коли стояв на рингу, доходячи до вирішального бою. Його серце калатало, а очі зосередились на суперникові, який зухвало посміхався навпроти нього. Цей бій був не просто чемпіонський титул, це був бій за його майбутнє, за його кохання з Оленою. Андрій згадав їхню першу зустріч на танцювальному конкурсі, коли він був зачарований її пристрасними рухами. Він пам'ятав, як їх погляди зустрілися, і в той момент відчув, що весь світ зник, залишивши лише їх разом. Тепер, стоячи тут, Андрій знав, що ця битва має вирішальне значення не тільки для його кар'єри, але й для його стосунків з Оленою. Їхні мрії почали конфліктувати, і він розумів, що повинен зробити вибір – або титул чемпіона, або кохання Олени. Він не міг дозволити собі програти, а ще гірше втратити і те, і інше. Дзвінок пролунав, сигналізуючи початок бою. Андрій відразу ж кинувся в атаку, його кулаки рухали з точністю та силою, яких він давно не відчував. Суперник намагався відповісти, але Андрій був непохитним, його рухи були швидкими та впевненими. Олена спостерігала з трибун, її серце калатало від хвилювання. Вона бачила, як Андрій змінився з моменту їхньої першої зустрічі. Його рухи стали більш вірними, а погляд сповнений рішучості. Вона знала, що саме її підтримка допомогла йому повернути віру в себе. Тепер вона молилася, щоб він переміг, адже це означало, що вони можуть бути разом, не жертвуючи своїми мріями.
Раунд за раундом Андрій наступав. Його удари ставали все сильнішими. Суперник почав здавати позиції, намагаючись втекти від натиску Андрія. Олена підбадьорювала його з трибун, її голос додавав йому силу. Андрій відчував, як любов до Олени надихає його, надаючи йому безмежної енергії. У кульмінаційний момент Андрій завдав потужного удару, який відправив його суперника в нокаут. Зал вибухнув оплесками, і Андрій стояв на рингу, важко дихаючи, але з переможною посмішкою на обличчі. Він це зробив, повернув собі титул чемпіона. Олена кинулась до нього, обіймаючи з радістю та гордістю. Їхні губи зустрілися в пристрасному поцілунку, який говорив про їхнє взаємне кохання та підтримку. У цей момент Андрій усвідомив, що справжня перемога – це не лише чемпіонський пояс, а й любов Олени, яка допомагала йому змагатись на вершині. Коли вони повернулись до роздягальні, Андрій обійняв Олену, дивлячись їй в очі. «Ти це зробив», – прошепотіла вона, дивлячись його в очі. «Я завжди вірила в тебе. Це все завдяки тобі», – відповів Андрій, притягуючи її ближче. «Ти стала моїм натхненням, моєю силою. Я не знаю, що б я робив без тебе». Олена посміхнулась, відчуваючи, як її серце переповнюється любов'ю. «Ми пройшли багато через що», – сказала вона. «Але тепер, коли ти повернув титул, ми можемо нарешті зосередитись на наших мріях». Андрій кивнув, розуміючи, що вона має рацію. Їхні шляхи розділилися, коли він зосередився на боксі, а вона на танцях. Але тепер, коли він досяг своєї мети, вони можуть знову об'єднатися, підтримуючи одне одного у своїх прагненнях. «Я люблю тебе, Олено», – прошепотів він. «Ти – моє справжнє кохання, важливіше за будь-який титул». Вони знову поцілувались, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Андрій знав, що попереду їх чекають нові випробування, але тепер, маючи Олену поруч, він був готовий до будь-яких викликів. Разом вони переможуть усі перешкоди на своєму шляху до своїх мрій. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.